Лютий, він, знаєш, такий про економію ресурсу. Це пов'язано з обстрілами інфраструктури. Для України на квітень-травень починаються дуже хороші аспекти саме міжнародної підтримки, дипломатії, якихось нових можливостей. А на Росії там починається складний період.
Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. В ці нелегкі для кожного українця години ми маємо змогу поспілкуватися наживо у цій студії з астрологинею Анною Вергелес. Вітаю, Анна.
Доброго дня.
Остання наша зустріч була за тиждень до повномасштабного вторгнення. Ми тоді розмовляли, але не про майбутнє України, не про політику, ми просто говорили на тему астрології. І е, наше життя змінилося за цей рік. Я дуже рада тебе бачити наживо в цій студії.
Я теж, так.
Е, я знаю, що в тебе є прогноз, і ти вже озвучувала його на інших каналах. Е, ти дивилася прогноз е, на весну, на лютий місяць. І е, я хочу з тобою сьогодні зробити не просто прогноз, а поговорити і про інші прогнози майстрів, які, зокрема, ходять і до нас, для того, щоб трошки розставити крапочки над «і», бо в наших глядачів дуже багато запитань виникає. Давай по порядочку. Лютий місяць. Всі говорять, що він буде важкий. Всі, абсолютно. Астрологи, тарологи, військові експерти, господи, Генасамблея. Мені складається таке враження, що всі сидять в єдиному інформаційному полі десь духовно і просто живуть в цьому егрегорі війни і страшних подій. Що ти можеш зараз сказати про майбутнє України, з чим згоджуєшся, з чим ні?
Ми ще до лютого починаємо, так?
Так, так.
А, ну, дивись, мені здається, що вже і астрології не потрібно для того, щоб зрозуміти, що лютий у нас буде дійсно складний. Ну, це очевидно, і тут є багато питань щодо забезпечення ресурсами. І от зараз ті процеси, які ми бачимо, там домовленості про постачання зброї, про танки, про якісь речі, які будуть їхати в Україну, я боюся, що, знаєш, воно все буде приїжджати, але трошки з затримкою. І от таке відчуття, що ніби от нам вже зараз потрібно, а його немає. А нам потрібно швидше, а нам потрібно більше. Тобто ось це відчуття нестачі ресурсу для того, щоб почати наступ, почати відбивати свої території, воно буде першу половину лютого точно. А далі у нас на лютий ще є показники економічних складнощів. Я боюся, що в нас трошки почне, ну не те, що трошки, але почне просідати економіка. Ми вже це відчуваємо там і по цінах, і по зарплатах, і по курсу, так, валют. Але лютий, він, знаєш, такий про економію ресурсу. От у всіх, у всіх варіантах взагалі і розуміннях цього слова. А, так, бойові дії, так, повільніше ми просуваємося, ніж хотілося б. Але, але далі у нас набагато кращі аспекти, ну, вже після, після лютого.
Е, весна. Я дуже багато астрологів слухала, е, дуже багато майстрів тарології, оракул. Всі говорять, ну, найважчі місяці для України в першому півріччі. Я не говорю за друге, там будуть свої моменти. В першому півріччі це лютий і березень. Але в, у Залужного, в його натальній карті, от березень – це місяць перемоги. І ми так чекаємо, Боже, березень, березень. Але е, кажуть, що не чекайте такого продиху, буде важкувато. То що на нас чекає?
Ти знаєш, я боюся, що в березні почнуться дуже активні воєнні дії. Це пов'язано з Марсом. Пам'ятаєш, ось ця петля Марса, ретроградний Марс, дуже багато про це говорили.
Угу.
От фактично Марс в березні виходить із зони ретроградності. І ось ці тенденції, які були закладені до початку ретро-руху, вони почнуть розвиватися дуже швидко.
А коли Марс став ретроградним?
Ти знаєш, це пов'язано з обстрілами інфраструктури, ось ці, скажімо, ось цей вплив Марсу, так? І це пов'язано з деяким таким сповільненням бойових дій. От ми можемо зараз спостерігати все, що у нас було до листопада, так? Це зовсім інша динаміка. Це швидко, це дуже активно. Зараз таке відчуття, що ніби, знаєш, все якось сповільнилося. І от з березня місяця починається більш активна динаміка. Я думаю, що це буде пов'язано із тим, що ми нарешті зберемо ту зброю, яка нам потрібна, зберемо сили, і дійсно березень виглядає надзвичайно активним в плані саме воєнних дій. Але він і важкий. Там насправді лютий березень, кінець лютого і березень місяць, там ще будуть якісь обстріли або якась небезпека, яка з моря. Ну, нас за, зазвичай обстрілюють з моря, тобто ось ці моменти небезпеки від води або е, яка пов'язана з водою, ці моменти вже виникали.
Угу.
Пам'ятаєш, скільки раз ми переживали і боялися, що, не дай Бог, ГЕС, Дніпро і таке інше.
Угу.
Тобто березень дуже активний і такий, я би сказала, що переламний. Переламний, тому що у нас почнеться Дуже активний рух. Але насправді хороші астрологічні аспекти, вони в нас виникають в квітні-травні. Ось там дійсно є потенціал, дуже хороший потенціал для такої, знаєш, зміни, яка про мирний процес уже. Тобто не про війну, а про те, щоб вийти з, з війни, так, вийти для себе з дуже хорошим результатом.
Диви, ми робили неодноразово ефіри з майстром астрології Джотіш, і він говорив про те, що лютий, березень – це місяці війни, а от квітень, травень – це вже кінець активної фази бойових дій і перехід до дипломатичної війни. Тобто на перемогу можна буде розраховувати лише в листопаді місяці, що так швидко воно не буде, що все затягується до осені, і це буде дуже важкий процес. Так само він і говорив про кардинальні зміни всередині України. Я говорила ще з Альбіною Пономаренко. Вона говорила так, зміни будуть, буде переговорний процес. Ми говорили з Шатиловичем Валерієм. Він сказав, що я бачу на листопад, не раніше. Тобто це буде не процес там перемога-перемога, як в сорок п'ятому, да? Що там хопа, Москва розвалилася. А це буде розтягнуто. Яким ти бачиш це? Вітаю, шановні глядачі! Дуже гарна новина для вас, шановні підписники і наші глядачі до новорічних свят. Наш канал «Прогнози» випустив свій перший мерч, який може стати дуже гарним подарунком для вас особисто і для ваших друзів і близьких або колег по роботі. Це ось такий календар. Дуже символічним є те, що розробили цей календар ми спільно з людиною, яка вперше до нас прийшла на ефіри. Наш перший майстер, перший гість, це була астролог Альбіна Пономаренко. Альбіночка, я тебе вітаю з нашим спільним мерчем. Перший, це ж твій перший мерч.
Дякую, Любочка, дякую, тебе вітаю так само.
Розкажи, що особливого в цьому календарі?
Друзі, це прекрасний астрологічний календар, помічник на двадцять третій рік. Ви будете мати ку ар-код внизу, де потрапите на сторінку, де зможете прочитати всі поради на двадцять третій рік. Основні помісячно там будуть поради на фази сонячного цикла.
Помісячно.
І будуть прописані кожен день того, ну, моменту, коли місяць міняє свою фазу. Що це? Для чого це? Будуть поради для сонячного та місячного затемнення, будуть поради для коридору затемнень. А ще найголовніше і найцікавіше, тут я написала а, дату, коли ми будемо святкувати наш славянський Новий рік весною. Але перед тим є певні дні підготовки до цього року. І тут є певні поради, які ви зможете використовувати в своєму житті і правильно відсвяткувати Новий рік, не тільки календарний, так, а ще й наш стародавній славянський і астрологічний в тому числі.
Альбіна, я дуже вдячна, ви можете вже замовляти ці календарі. І ще раз хочу вам сказати, що якщо ви наведете телефончик на ку ар-код, він буде знаходитися ось тут на календарі, наводите на ку ар-код і ви бачите повністю алгоритм дії на цей місяць, який ви зараз проживаєте. Тому не втратьте шансу, тому що в нас лімітована колекція, це наш перший мерч, ми його заказали обмеженою кількістю, всього сто екземплярів. Тому, будь ласка, не втратьте нагоди, замовляйте цей календар. Дуже гарний подарунок. Ну і дійсно з автографом нашої майстрині.
Ти знаєш, я, я думаю, що е, ну, всі якось дуже близько. От немає, бачиш, як тут цікаво, тут немає якихось протилежних думок. І насправді дійсно весна, кінець весни, це вже в нас квітень, травень і навіть червень, це хороші передумови для переговорного процесу, дуже хороші. Але треба розуміти, що тут настільки багато факторів, які впливають на долю нашої держави. Наприклад, є фактор, який називається ворог. Так? І мене, знаєш, що тут якби радує насправді? Те, що для України на квітень, травень починаються дуже хороші аспекти саме міжнародної підтримки, дипломатії, якихось нових можливостей. А на Росії там починається складний період. Складний період для верхівки, для президента. Я не можу сказати, там, що з ним станеться, але те, що він буде не у найкращому положенні, це однозначно. А те, що там почнеться якийсь такий, знаєш, дільош влади і ну, таке в мене відчуття, що вони, як знаєш, від нас трошки, вони відволічуться трошки на свої якісь внутрішні а, питання, і дуже хотілося б цього насправді.
Угу.
І от коли ти починаєш співставляти ці фактори, ти розумієш, що да, дійсно є велика вирогідність, що у нас почнеться е, Переговорний процес, але не такий, який був в квітні минулого року. Ти пам'ятаєш? Там же теж от вже ретроспективно цікаво за цим спостерігати, тому що на квітень минулого року були астрологічні аспекти дуже чіткі переговорів. І переговори технічно були. Але чим це завершилось? Нічим.
Ти розумієш, от в мене, як в людини, яка живе в Україні, як в українки, після минулого року, взагалі на дев'ятий рік війни, переговори асоціюються зі зрадою, з нічим, з затягуванням часу, зі зрадою, з тим, що знову в нас все заберуть, за що воювали наші хлопці, за що боролися.
З нічим.
Тобто немає довіри до переговорного процесу. Але, е, на жаль, от чому я запитала тебе, яким ти бачиш перебіг завершення війни. На жаль, ми не зможемо завершити цю війну військовою перемогою. Після перемог на лінії фронту нам треба буде закріпитися дипломатично. І е, про це знають всі. От чи є в нас аспекти підтримки інших країн, Британії, Євросоюзу, бо ми маємо на цих переговорах говорити з позиції сили, щоб не нам казали на коліна, а ми казали, а ну йдіть з нашої землі.
Однозначно.
От в чому річ.
Ти розумієш, це можливо тільки е, кінець весни, початок літа. І я тобі чесно скажу, я навіть рада, що у нас переговори, які були е, минулого квітня, вони е, нічим не завершилися, тому що там було чітко видно, що ми не можемо говорити з позиції сили. От у той момент. А тут у нас навесні, так, дуже високі шанси, але, знаєш, знову ж таки, сто відсотків ніхто не скаже. Тому щодо завершення війни я би виділила три таких точки, так, тому що все одно процес дуже багатошаровий, дуже багато чого впливає.
Угу.
Я можу сказати так, що дійсно найбільша вирогідність того, що почнеться мирний процес, це весна, це вже навіть ближче до літа десь, так? Кінець квітня, травень і червень, перша половина червня. Там дуже багато дипломатичної підтримки, але і буде певний тиск. Розумієш, тут е, так, нам дають ресурси, нам дають підтримку, але це, ну, така, знаєш, певна, ну, залежність, так? Якщо чесно говорити, ми дуже залежні зараз від чужої зброї, від чужого постачання, від чужої якоїсь там точки зору так само. І на Україну будуть тиснути. І насправді цей тиск починається вже зараз. Ці аспекти такого, знаєш, дуже непомітного і такого закритого, можливо, від громадськості тиску, вони, вони вже на лютий, їх видно.
Тому я думаю, що перші якісь такі спроби переговорного процесу або дипломатичних рішень, які знову ж таки їх не будуть світити для людей, для громадськості, вони вже будуть з лютого йти. А, лютий а, і березень – це якась така активна переламна фаза, особливо березень. Лютий навіть не так, от березень він дуже... Там справа в тому, що в березні там активація карти Росії, там наша, ну, українська карта активується, і там активується карта НАТО. Тобто
Це як це розуміти, активація?
це активні, активні бойові дії, активна боротьба, активна фаза, розумієш? І а, вже а, з квітня-травня у нас починається інша фаза, от те, що ми говоримо про дипломатію, але це як результат е, березня. І а, якщо ми не дійдемо якоїсь згоди, ми не знайдемо можливостей, так, а ситуацію розвернути на свою користь, то наступна точка, де можливі, знову ж таки, мирні процеси і переговори, це е, листопад. І остання точка такого, я би сказала, виходу вже взагалі з теми війни, воєнних дій і завершення розвитку дій тут, так, це квітень-травень двадцять четвертого. Тобто, якщо ми підемо за найоптимістичнішим сценарієм, якщо нам дозволять, якщо, не знаю, вищі сили вже скажуть, ну досить, досить цим людям, вони вже настраждалися, вони вже ну, стали такими сильними, що ми вже все, закриваємо цю сторінку історії, то виходить так, що початок, е, заверш... початок завершення війни, розумієш, це весна дві тисячі двадцять третього року. А листопад, так, там е, приймаються якісь важливі рішення. Я думаю, що там буде вирішуватися дуже багато гуманітарних питань. І потрібно буде дійти якоїсь згоди і по полонених, і по людях, які, е, які виїхали там кудись, я не знаю, вивезли їх на Росію, і по територіях, і по там виводу зброї. Ну там дуже, там буде купа питань. Тому що там затемнення ще будуть у нас у Терезах, розумієш? Тобто це знову ж таки про дипломатію, про вирішення ось таких питань, і це про те, як дійти рівноваги. Тому що все одно прийдеться, якби ми не хотіли, але прийдеться якось розмовляти, домовлятися, я не знаю. І ось це завершення досвіду війни, коли, тому що я впевнена, що будуть ще якісь локальні конфлікти, що будуть ще виявляти там якихось, я не знаю, оцих диверсантів, так, як їх називають правильно, не?
Колаборантів.
Колаборантів, цих, всю агентурну цю сітку. Їх же дуже багато зараз розбіглося по країні.
Угу.
Це теж дуже, дуже довгий процес. І Ось цей процес, він завершується насправді, навіть при найоптимісті... найоптимістичніших варіантах розвитку подій, він все одно завершується весною двадцять четвертого року.
Е, якщо говорити про внутрішню ситуацію в Україні, ми бачимо зараз кадрові зміни, всі говорять, Боже, що відбувається, зрада чи перемога. Але, наскільки я розумію, це планові кадрові зміни. Вони вже були оговорені ще до Нового року. Я от в кожного майстра питаю, ці зміни для України будуть на добре чи ні? Зараз війна, в нас важко з цією ситуацією, військовою, економічною, моральною, а тут ще й влада змінюється. Причому так масово, прямо шух, заміна. Що буде відбуватися?
Ти знаєш, дуже важко сказати, чи на добре це, чи ні, тому що треба дивитися гороскоп кожної конкретної людини. Ну, тому що за цими змінами стоїть конкретна людина там, зі своїм бекграундом, зі своїми цілями якимось.
Угу.
Але я можу сказати, що, наприклад, березень місяць, він складний для верхівки, для президента, для керівного апарату нашої держави. Там певні кризові моменти я бачу. Є ще такий аспект на осінь. Тобто спокійно не буде. І у нас, знаєш, мені здається, що для нас найскладніший буде момент вже після перемоги. Тому що от той кармічний сценарій, на якому ми постійно спотикаємося, це якраз сценарій зради. От погодься, що коли у нас все погано і є якась небезпека, ми консолідуємося, ми розуміємо, що ми разом, ми народ, ми сила, ми один одному допомагаємо, але коли небезпека трошки відходить, у нас починаються внутрішні розборки, на які ми взагалі витрачаємо весь той потенціал, весь ресурс, який накопичили за попередній період.
Угу.
Тому насправді для нас дуже-дуже важливим випробуванням, як для держави, яка не просто пройшла війну, а яка буде розвиватися далі і буде йти у майбутнє. Це буде такий момент, коли ми зможемо, а я вірю в те, що ми це зможемо, а, знаєш, от всю ту злість, енергію і таке невдоволення, яке накопичиться, безумовно, і накопичилось уже за час війни, направити не на те, щоб один одного там, знаєш, вирішувати, хто тут зрадник, хто не зрадник, а на те, щоб будувати далі державу. Це дуже важливо. Тому що е, на другу половину року у нас є аспекти астрологічні, які дають такі, знаєш, от всередині народу, всередині країни, якісь стички, якісь, е, якась така неспокійна ситуація. А коли у нас така ситуація неспокійна виникає, то це зазвичай говорить про те, що стало трошки легше.
Ну, правда ж? Стало трошки легше, і ми так, знаєш, розслабилися і, е, зрозуміли, що тепер треба шукати тих, хто там не той мовою говорить, ті там зі сходу, ті з заходу, а, хто кого підтримував і так далі. Тобто для нас, я хочу прям наголосити на цьому, що головний кармічний урок, ми вміємо боротися, ми знаємо, що таке воля, ми звикли до цього, але ми завжди цю волю губимо вже після боротьби. І це можна історично дуже легко відстежити.
Анна, я тобі дуже вдячна. Цікавий прогноз. Чесно, скучила за тобою.
Дякую, я також.
Я знаю, що ти знову їдеш за кордон, і ми будемо зв'язуватися вже скайпом. Шановні глядачі, у нас сьогодні в гостях пані Анна Вергелес. Якщо хтось хоче дізнатися, в чому таємниця його імені, будь ласка, переходьте на канал Арканум. Там дуже цікаве відео про особливості вашого імені. До нових зустрічей! Підписуйтеся на нашу майстриню в соціальних мережах, звертайтеся, ставте вподобайку. До нових зустрічей!